Ну, а Петро Порошенко вніс закон про вільний виїзд за кордон нардепів та чиновників, поки мільйони українців сидять під обстрілами. Про це повідомив політолог Петро Олещук. За його словами, лідер Є С проштовхує цей документ, щоб мати змогу вільно відвідувати дітей за кордоном та відпочивати на власній віллі в Іспанії. Головна причина, чому Порошенко ініціював цей закон про вільний виїзд за кордон нардепів, чиновників, суддів та прокурорів, він просто хоче бачити зі своїми синами-ухилянтами, які ховаються від призову у Лондоні. Так він написав. Політолог запевняє, що народні депутати з фракції «Євросолідарність», які всім складом підписались під ініціативою Порошенка, теж мають свій зиск. Їхні родини та діти живуть і навчаються в кращих вузах найбагатших країн. А за час депутатства вони обзавелися вілами та котеджами на курортах Європи, які теж потрібно відвідувати. Друга причина появи такої законодавчої ініціативи, на думку Олещука, це бажання депутатів, чиновників і всіх вище перерахованих пересиджувати обстріли та відключення світла не у своїх домівках, як всі українці, а за кордоном. А там немає сирен, вибухів та завжди працюють кондиціонери.
Дуже цікава е, ініціатива Сивочолого, звичайно, начебто і е, заборона виїзду чоловіків призовного віку, і заборона виїздів депутатів, і Мальдівів із Таїландом, і з Колею Тищенка, і взагалі із нашим батальйоном Монако нам е, замало. Е, тому е, цікаво, так, така е, ініціатива. Юра, я не говорю про... Так, не треба, ми ще <laughs> закінчуємо про, про Порошенка. Е, цікаво буде просто, хто буде голосувати за це. Звичайно, що більшість народних депутатів хотіли би безперешкодно виїжджати. А інколи, знаєш, хочеться, щоб вони виїхали і вже не поверталися. Ну просто від їхньої, від їхньої роботи і ефективності просто і від того, що вони там витворяють, просто волосся дибки стає.
Ніколи.